Борг за кредитом перед ліквідованим банком. Бачу, в коментарях пишуть про те, що я брав борг там в Дельта чи ВТБ банку ще в 2010-2012 році. Банк було ліквідовано, а тому борг можна не погашати. Особливо це пишуть про російські там банки, які раніше були. На жаль, вимушений вас розчарувати, і навіть по старим боргам ліквідованих банків, російських банках кредитори все одно подають до суду. Але є позитив, і завдяки нашим адвокатам більшість справ такі банки чи кредитори програють. Коли банк ліквідовується, всі кредитні договори продовжують діяти, лише змінюються реквізити для їх погашення. Тобто спочатку кредит перебуває в управлінні тимчасової адміністрації, а потім кредит продається в складі портфелю кредитів іншій установі, як правило, колекторським фірмам. При цьому скуповують такі кредити за копійки від їх реальної вартості. Звісно, новий кредитор мусить вас проінформувати про купівлю кредиту та про нові реквізити для погашення боргу. Але якщо він навіть не повідомив вас про це, це не рятує вас від отримання позову до суду через 10-15 років, коли ви вже про той кредит могли і забути. Якщо позов до суду подано, ми в інтересах клієнта вступаємо у справу, витребовуємо оригінали документів та подаємо заяви про застосування строків позовної давності. Завдяки цьому справи ми і виграємо. Тож висновок такий: по старим кредитам збанкрутілих банків подати до суду можуть, але виграти такий суд завдяки нам також можна.